Велике кохання – це штольня взаглибшки в життя. Штрихи любові припадають пилом часу, тепло вогню жевріє повсякчас. Загнана любов забивається в кут безпорадності. Ревнощі є проводирем у сліпого кохання. Вітер розлуки перевіряє коріння любові. Коли виходить кохання, займається місяць. У коханні серце і розум стоять по різні боки барикади. Апогеєм кохання є поява відчуття святості. Якщо ви обожнюєте жінку, то заради кого? Жінка є такою, як пристрасть до неї. Кохання – перелітний птах, бачить тільки перед собою і чує лише голос серця. Кохання – це істина серця, якій вірять, хоч і не розуміють. Яке приземлене життя з висоти любові жінки. Любов – це пісня, що відволікає розум від ноші життя. Якщо у коханні відсутні ревнощі, воно або пусте, або святе. Кохання – це зволожене зерно небес, що падає на теплу ріллю серця, щоб вознестись любов'ю. Стукіт серця викликає кохання. Жіночі вади – це шпичаки троянд, за які чіпляється кохання.
Ревнивість – це порок серця, полишеного розумом. Частоколом вірного кохання є опір чеснот. Поцілунки – це зізнання в коханні, коли все ясно без слів. Красива жінка довершена до кінчиків волосся. Кокетування – це уміння так заховати очі, щоб дати себе побачити. Любов спішить, вона завжди наздоганяє. Щастя продається за задоволення. Любов стрімко надходить, як приплив, і залишає за собою черепашник спогадів. Кохання доти завдає на плечі, доки не поставить на коліна. Просто подобатися жінкам – це не так просто. За горизонтом краси вічна обіцянка. Якщо красиві жінки врятують світ, то він стане золотим. Любов як привид, ніхто не бачив і всім кортить. Сердечні почуття абстрактні, розрахунок за них реальний. Серця закоханих на терезах віри і надії відважують час любові. Без помади жіночі губи читаються чистіше. Любов, як тісто, мусить вирости. Оригінальна краса під косметикою почувається із запудреними очима. Любов з вином дає розбавлене кохання. Немає сили, яка підняла би те, що жінка поглядом візьме. Як кохання безмежне у просторі, так швидкоплинне в часі.
Кохання доти святе, доки не виростуть у когось роги. Кохають ні за що, тому кохання безцінне. Життя – це фокус, у фокусі якого є жінка. Сердечні муки минають, шрами залишаються назавжди. Краса і цнотливість – це такі самі антиподи, як гріх і райські ворота. Створюючи людину за своєю подобою, Господь ще не думав про жінку. Кохання – це солодкий сон, коли все земне неземне. Кохають, коли мають, люблять, коли чекають. Кохання тендітне і сильне, як підсніжник серед білого снігу і на голій землі. Хто любить, не озирається, хто чує, озивається. У коханні слова – це омана, як плач на сухому лиці. Вектор любові – це стріла Амура.